Хотів, знаєте, що сказати? У мене є е, друг, от дійсно друг. Не знаю, за що мені Бог його прислав, але скільки я не обращався, скільки не було, було підтримки, завжди безкорисно, він завжди допомагав. Це Саша Бажів, е, в Іршаві, підприємець, ну, крутий чувак. Але хочу сказати про друга. Тобто ми з ним е, доволі довго спілкуємося і доволі довго знаємося. Да? А, і я замітив, що, ну, на його фоні цю ментальність закарпатського люду. У нас в Одесі як прийнято? В Одесі, в Києві, я з Березані Київської області. Як прийнято? Тобто ми прийшли на роботу, відпрацювали і пішли додому. Тут у людей ментальність зовсім інша. Вони постійно працюють. Тобто, якщо я щось роблю на роботі, там в офісі, як Саша, да, в нього є якась домашня задача, там поїхати зус- з- забрати дитя, він поїхав, порішав якісь домашні роботи і обратно приїхав на роботу. Тобто сам, сама суть е, ментальності закарпатського народу, закарпатських людей в тому, що вони постійно працюють. У них е, праця є невід'ємлемою частиною житті. А у нас воно якось розподілено. Робота, дом. Все, дома я вже дзвінки не приймаю. Тут такого немає. Тут люди постійно в роботі. І мені тепер зрозуміло, чого у них є е, вихідні на свята. Тому що постійно працюють, люди постійно працюють, і якщо мають свято, то це свято, вони відпочивають. Оце така особливість е, цих людей, які знаходяться тут. І це дуже приємні люди, дуже шикарні. Я ж кажу, от Саня мені взагалі ні разу не відмовив, завжди допомагав. Дай Бог йому здоров'я і сім'ї.